Хочеш, не хочеш, помідори потрібно переробляти.
Ну, не дати їм спортитися ж.
Я теж так кажу.
Тому у нас сьогодні два рецепти закруток.
У мене мій особистий рецепт помідори з капустою.
А я паралельно буду робити помідори з аспірином.
Двохлітрові баночки, я вже кинула хрін і листочок. Тепер додаю духмяний перець. Перець болгарський з мого городу. Добавляю. Моркву виростили файно, добавляю. Нарізаю часник. Так. Перемішуємо капусту. Пом'яти треба добренько. На низ кожну баночку капусти. Потисну. Продовжуємо далі. Помідорки, але які файні, такі всі як одна. Далі капусти. Хто як любить. Ми любимо капусту в помідорах, значить більше кладу. Заливаємо кип'яченою водою. Накрили кришками, закутуємо на півгодини. Зливаємо наш маринад. Додаємо цукор, сіль, оцет додаю. Маринад закипів, той, що ми відливали, заливаємо ще раз. Закриваємо. Закрили, закутуємо. Добренько. Ми справилися з завданням. Я закрила помідори з капустою.
А я закрила з аспірину і завдяки рекомендації підписникам вибрала з багатьох рецептів ось такий рецепт з бурячком.
Ви знаєте, що очам страшно, але руки працюють.